Від когось із знайомих колись чула історію, що знайомі знайомих народили в новорічну ніч. І я просто уявлення не мала, що наскільки це буде зі мною пов'язано. Я думала, що це така мала ймовірність. І тут так трапилось, да, що з восьмої години орієнтовно вечора так почались схватки і тому подібне. Але я думала, що я там ближче до ранку народжу. А вийшло так, що усі зібрались навколо мене і відсвяткували новорічну ніч, і синочок народився у нуль нуль десять. Звати його Діма. Характер він уже показує з першого дня. Видно, що козірожка. Показує, що от я такий, я хочу тільки по-моєму і ніяк. Слава Богу, радує те, що він багато спить. <laughs> Ну, ми його все одно будемо кожні три годинки погодувати. От. А так вийшло в нашій сім'ї, що от він народився сьогодні, о, він народився вчора, а сьогодні в мене день народження.
Ух ти!
То в нас такий конвеєр подій, Новий рік, день народження синочка і моє день народження.